Всім привіт, я астролог Леся Шуманська. Це короткий загальний астропрогноз на сьогодні та завтра, дев'ятнадцяте та двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні та завтра сприятливі дні для сімейних справ, зустрічей чи святкувань у родинному колі або з людьми, які стали вже родиною. Подзвонити мамі, допомогти їй вирішити свої справи, або ж обійняти свою дитину і навіть забувши про вік, побавитися з нею, чи просто побавити свою внутрішню дитину, згадати своє дитинство, свої бажання, все, що любили, і дати собі цієї емоції сьогодні та завтра. Тримайте дітей на оці, вони можуть загубитися. Хтось з рідних може зникнути на деякий час з поля зору. дев'ятнадцятого нуль шостого можливі сварки між чоловіками, їм буде складно домовитися через небажання поступитися своєю точкою зору. Про те, щоб замиритися і звести конфлікт на нівець, їм доведеться пошукати компроміс. Сьогодні може бути напруження через агресію, тиск, інтриги, пихатість та нецензурну лайку. Дратуватимуть занадто голосні звуки. Рівень небезпеки підвищений, тому будьмо уважні та обережні та перебуваємо в безпечних місцях. Завтра напруження від негармонійних аспектів спаде, з'явиться можливість про все домовитися. З”єднання Ліліт, Марс, Венера на своєму піку і провокуватиме нас усіх спокусами, пристрастями та неконтрольованими емоціями. Не рекомендую приймати рішень е, на гарячу руку, е, слід зачекати спаду емоційної хвилі і лише тоді робити висновки про події, що сталися. Пам'ятаємо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, запрошую вас на індивідуальні консультації та в мою систему Астросупровід. Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Дякую вам за увагу, за лайки, за підтримку. Всім гарного, спокійного дня!